Шанування, друзі, в цей день, двадцять четверте серпня, День Незалежності України. І я, Олександр Мусієнко, щиро вітаю вас із цим святом, бажаю сил, незламності, віри у перемогу і дякую усім захисникам, захисницям, дякую всім воїнам, усім, хто бореться за те, щоб Україна була незалежною, за усім, хто вболіває, і усім нашим співгромадянам. Тож слава Україні! А сьогодні розпочну брифінг із того, що відбувається в Росії, і із послідовності тих прогнозів, які я роблю. Для тих, хто слідкує за моїм каналом, можете в цьому впевнитися. Пам'ятаєте, коли теракти відбулися в Крокус-Сіті, я говорив про те, що ситуація буде набирати обертів, і що це далеко не поодинокі інциденти, що вона буде продовжуватися. Тому що те, що зараз відбувається, пов'язано із тим, що в Росії відбуваються численні утиски мусульман, а мусульманська громада набирає обертів, народжуваність значна, плюс Росія сама запросила багато мігрантів з Центральної Азії, куди їдуть із Таджикистану, Узбекистану, Киргизстану, Казахстану, з багатьох країн, фактично. І так само вони оселяються, вони створюють сім'ї, формують общини, власне кажучи, а вони зазнають утисків з верхнього, такого, знаєте, шовіністичного, абсолютно неоімперського ставлення з боку москвичів і з боку мешканців і жителів інших мегаполісів. Ця проблема, вона була вкотре продемонстрована в такому заочному диспуті між директором слідчого комітету Росії Бастрикіним і Кадировим. А коли вони сперечалися за те, чи треба жінкам, зокрема в Дагестані, і не тільки в Дагестані, носити нікаби, тобто одяг, який повністю покриває в тому числі обличчя. Ну, тоді Бастрикін говорив, що ні, це треба зробити на федеральному рівні. Багато хто почав його підтримувати, але мусульманська община виступила проти. Навіть Кадиров тоді вступив публічно в суперечку. І, власне кажучи, хоч і суд заборонив, але це не вирішує проблеми. Потім все те, що відбувається із другим моментом. Не забувайте, я вже про це говорив і дозволю собі повторитися. Справа в тому, що, незважаючи на те, що халіфат як такий, тобто ідея терористів Ісламської держави, здавалось би, в Сирії все вичерпано, тобто вичерпана, вичерпана сама, сам план халіфату в Сирії. Але ідея жива. Ідея побудувати великий ісламський мусульманський халіфат, свою державу, вона жива.
І вона перекочувала і перейшла на територію Росії. І те, що ми бачимо станом на зараз, починаючи з Крокус-Сіті, потім перестрілки в Дагестані неодноразові, які відбувалися, де загинули люди, там поліцейські, їхні ОМОНовці і так далі. Зараз колонія, те, що відбулося в Волгоградській області в селі Суровікіно, де вихідці з країн Центральної Азії, Таджикистан, Узбекистан захопили а, представників Федеральної служби виконання покарань, які там працюють, захопили заручників і вийшли з відверто своїми вимогами про те, що в Росії утискають мусульман, постійні утиски. По-друге, про те, що вони фактично підтримують заклики терористичної організації «Ісламська держава» в боротьбі за свої права і халіфат. По-третє, те, що вони вважають, що усіх мусульман, які знаходяться в виправних закладах, колоніях, тюрмах і не тільки тюрмах, вони зазнають неправильного, несправедливого ставлення. Більше того, сказали про те, що це помста за Крокус і не тільки, за вбивство безпосередньо а, терористів там. Ось так. І це вже другий бунт, це четверта акція, а, саме яку приписують Ісламській державі терористам з протягом за пів, менше ніж за півроку на території Росії, друга в виправному закладі. Тобто спочатку це була Ростовська область в червні, і зараз це в Волгоградській області. Вимоги ті ж самі. Результат цього того, що вбили цих е- бунтівників, але при цьому вони вбили так само четверо співробітників якраз е- цього СІЗО. Ситуація набирає обертів, тому що сам Путін звернув на це увагу, він зібрав з цього приводу засідання і почав говорити про те, що у нас інцидент, у нього все інциденти. От. Комічно, звичайно, що при цьому всьому на Останкінській башні запалили, значить, патріотичні, знаєте, ось ці заклики двадцять третього августа сорок третього года, Курська битва. <laughs> Смішно, звичайно, на тлі того, що зараз там відбувається, на тлі того, як там триває український наступ, ну, але разом з тим. Так от, він звернув на це увагу, і це говорить про серйозність ситуації, про внутрішні процеси, які будуть дестабілізувати Росію, неодмінно будуть. Тому що треба розуміти, що ця ідея, вона жива. Якщо ідея є, її вбити практично, ну, неможливо, дуже складно. І от я думаю, що е, ісламісти, вони остаточно визначилися із тим, що ідея халіфату має бути перенесена саме на Росію. І саме там це буде відбуватися. Тому ці процеси, вони будуть тільки набирати обертів, тільки наростати. І, як сказав президент України Володимир Зеленський, що зло неодмінно повертається на територію держави-агресора, що те, що вони посіяли, те, що вони прийшли зі злом, те, що Росія прийшла з агресією, і те, той злочин, який вчинив Путін, воно неодмінно буде повертатися.
І от зараз ми бачимо, що цей бумеранг, він повертається. Це дійсно бумеранг, який випустив і думає, що все, він полетів, а він повертається і повертається, вочевидь, дуже болюче. Тому розвиток буде, і тому я вам скажу, що Путін поїхав до Чечні, ми з вами це обговорювали, а це важливий фактор, тому що він поїхав туди, цілував Коран, говорив, не помогло, бачите, не сприймають його. Но він розраховує на те, що буде війна фактично за майбутнє, от, тобто мусульман в Росії, і він вважає, що їх можна взяти під контроль за допомогою ось таких діячів, як Кадиров, Алаудінов і там інші, ось ці всі. А в той же час думає, що вони будуть чинити спротив терористам, радикальним ісламістам, екстремістам і так далі. Але, вочевидь, хвиля терористичної боротьби, саме терактів, саме ось таких вбивств, які можуть бути, вона може захлеснути Росію. Тим більше, поки Росія абсолютно втягнута в війну проти України, поки всі зусилля звернуті сюди, всі спецслужби, розвідка працює саме проти України, вони не помічають факторів внутрішніх загроз, яких є дуже багато, немало безпосередньо в Росії. Ось така ситуація. Тим часом, новини зі Сполучених Штатів. По-перше, США оголошують про новий пакет допомоги Україні. Якраз це, я думаю, що найкраще привітання для нас усіх з Днем Незалежності з боку наших партнерів. Це важливий момент. Туди входять ракети П П О, снаряди, ракети до систем «Хаймарс» і так далі. Крім того, США розширили санкційний список і внесли ще чотириста осіб із Росії, зокрема і сина міністра оборони Білоусова, і е, його невістку. Ну, е, це привіт, знаєте, тим, хто там так підтримував Білоусова і казав, що Білоусов ледь там не диктує щось Ллойду Остіну по телефону під час розмови, говорить, що треба робити, що треба вчиняти. Ну, от, будь ласка, потрапили під санкції. Вже так само члени і його родини, і загалом там ще чотириста осіб, які залучені, як вважають у США, до можливого обходження санкцій і допомагають російській воєнній машині. Це хороші кроки, але найкращим привітанням, звичайно, для нас би стало з боку Сполучених Штатів постачання додаткових атакамсів і дозвіл на їх застосування по об'єктах на території Росії в її глибині. От, власне кажучи, до речі, і Джон Кірбі, речник зі стратегічних комунікацій та у Раді національної безпеки Білого дому, сказав про те, що адміністрація США обговорює з Україною перспективи збільшення глибини ударів територією Росії американським озброєнням. Ну, це дуже важливо. Тобто, все ж таки процес іде. На жаль, він затягується, на жаль, це все потребує часу, ми бачимо. Потрібно було би швидше для того, щоб підтримати зараз наступальні зусилля українських військ в Курській області для того, щоб продовжувати знищувати ворога, його можливості. Як зазначає Інститут вивчення війни, українські сили дещо просунулися в Курській області, там тривають бойові дії і український наступ триває. А певних тенденцій я би не виключав, що а, можна чекати іще певних новин. Вони можуть бути, і що цей наступ може дещо і розширюватися. Побачимо, побажаємо успіху нашим бійцям, які працюють, які все ж таки наносять удари по ворогу. Треба сказати, що Росія переміщає певні сили, і це констатується із Донеччини. Зі Сходу вони не знімають сили з Покровського напрямку. Чому так відбувається? Тому що ворог остаточно визначився із основним місцем удару, із основною точкою докладання зусиль на найближчий місяць, на найближчі тижні. Тобто саме там вони планують вести наступальні зусилля, можливо, інші ділянки при цьому наступу будуть звужувати. Це не означає, на жаль, що припиняться остаточно обстріли десь, але це означає точно, що ділянки такі, вони будуть звужуватися і ворог буде визначатися із цим фактично. Тому ось така ситуація. Що стосується Покровського напрямку, на жаль, ворог має певні тактичні успіхи. Українські сили готуються, ну, все більш активніше до оборони, до того, щоб зупинити ворога саме на рубежах Покровська. Зрозуміло, що це означає і містить серйозні ризики для самого міста. Ми розуміємо, як Росія воює за тактикою випаленої землі, але робиться все, і українські сили докладають зусиль для того, щоб бути готовими давати потужну відсіч агресору тут, і це абсолютно правда на сьогоднішній день. Тобто, з точки зору, розумієте, знищення якомога більшої кількості ворога, зупинки темпу його просування, це робиться. Ну і, звичайно, на тлі цього потрібно розвивати успіхи і в Курській області, що продовжують робити наші бійці, залишаючись там, тому що це продовжує залишатися проблемою для Путіна. Про це пишуть всі міжнародні медіа, які говорять, зокрема, і я, там, де маю можливості, британські, американські, всюди пишу і говорю, що зараз основний меседж такий. Зараз, як ніколи, час ударити дуже потужно по Росії, по її військових спроможностях. Україна показала, що ми не боїмося. Україна фактично є драйвером цього процесу. Тож не варто боятися і нашим партнерам. Ось це дуже важливий меседж, тому що коли як не зараз. І тому, я думаю, Кірбі і говорить, що питання далекобійності, воно постійно дискутується, воно постійно обговорюється, бо воно нам дуже потрібно. Ось, наприклад, в виданні «Політіко» з'явилася стаття правильна, як мені видається, за змістом і сенсами від одного з керівників Амстердамського університету Ендрю Чахояна. І він говорить про те, що майже сторіччя тому політика умиротворення катастрофічно провалилася. І сьогодні США та Європа мають визнати, що страх спровокувати Москву – це те, що в результаті навпаки її провокує. Абсолютно правильні меседжі. І Курська операція показує, що вперше за більш як десятиліття хтось, окрім Москви, став визначати порядок денний. І це Україна. Це дуже важливо, особливо в День Незалежності, зрозуміти і усвідомити нам. Але в той же час, як зазначає Ендрю, про те, що є нерішучість і небажання вільного світу визнавати справжню небезпеку, яку представляє Росія. А в чому ця небезпека? В умиротворенні. І він зазначає, що Росія завжди йде на ескалацію, якщо відчуває слабкість ворога, адже легітимність Москви та стабільність її тендітної імперії, я би сказав, недоімперії, корениться у нескінченному циклі завоювань та панування. Але зараз, коли Україна взяла під контроль десятки міст у Курській області, російські офіційні особи зменшили оберти і брязкіт ядерної зброї. Те, про що ми постійно говоримо, що, власне кажучи, зараз не варто боятися, і тому варто нанести удар всім цим, чим можливо, зараз потужно дати Україні право бити ось цією зброєю по території Росії. Атакамси, Storm Shadow, Scalp і G – це все має летіти. Але тим часом, поки цього не відбувається, Україна теж не сидить, склавши руки. І от буквально цієї ночі було неспокійно в Воронезькій області. Там зараз велика масштабна пожежа, чути вибухи. Як зазначає офіційна російська влада, губернатор, збили дрони якраз над військовими об'єктами, і від падіння уламків сталася пожежа, займання і детонація складу з боєприпасами і вибухівкою. Ну ось, власне кажучи, ось такі причини. А насправді, я думаю, що це є влучання українських дронів, котрі успішні. Ви знаєте, що я казав уже про те, що Воронезька область – це великий логістичний хаб, це такі тили великі для російської армії, яка веде бойові дії і потім забезпечується на Харківщині. До слова, про Харківщину президент сказав про те, що є успіхи і ворога дещо витискають на Харківщині, тому так тримати це теж важливо. І от для того, щоб руйнувати цю логістику, для ворога не давати можливості використовувати, користуватися вільно, удари наносяться. Ну і крім того, в Ростовській області, в місті, де Населений пункт Октябрьський, де горить сховище з нафтопродуктами вже тиждень, а воно перекинулося на суху траву вогонь і вже підступає до житлових будинків приватних, тобто фактично є пряма загроза населеному пункту, вони там оголошують евакуацію, тобто там ви бачите, уявіть собі, скільки там згоріло всього, і це добре, тому що це втрати ворога, які він міг використати в тому числі для своєї техніки. Тому так працюють наші сили і будуть працювати на ослаблення агресора. Ну, а ви ж бережіть себе і скоро побачимось, тому що, я думаю, будуть хороші цікаві новини, які варто буде обговорити. Слава Україні!